Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний шоколадний торт. Готується дуже швидко з простих продуктів. Розпочинаємо! Друзі, в першу чергу нам необхідно нарізати пряники. Я беру пряники без наповнювача. І кожен пряник ми нарізаємо на 4 частини. Це дуже швидко та просто. Пряники пересипаємо в окрему миску і туди необхідно подрібнити горіхи. Я беру кожен горіх, я люблю, щоб горіхи відчувались, я дуже люблю грецькі горіхи. І ділю десь на 4 частини. Хто не любить дуже крупні шматочки горіхів, можна подрібнити в подрібнювачі, можна також ножом або ступкою, як кому більше подобається. Перемішуємо всі горіхи та пряники. Далі приступимо до крему. В окрему миску я виливаю сметану, в мене магазинна, жирність 20%. В сметану я додаю 2 столові ложки цукру і 2 столові ложки із гіркою какао. Усе перемішуємо вінчиком. Виливаємо крем і змішуємо з пряниками та горіхами. Миску, де будемо збирати наш торт, ми застеляємо харчовою плівкою. Висипаємо торт, розрівнюємо, накриваємо зверху харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику мінімум на 2-3 години. Краще за все на ніч, щоб він пропитався. Торт кілька годин провів у холодильнику і готовий, щоб ми його прикрасили. Зробимо глазур. Додаємо в миску вершкове масло і молоко. Розтоплюємо в мікрохвильовці або на паровій бані. І в гарячу суміш додаємо подрібнений шоколад. В мене молочний, ви можете взяти будь-який шоколад, який вам більше подобається. І все ретельно перемішуємо, щоб шматочки шоколаду розтанули. Як тільки шоколад розтанув, продовжуємо вимішувати до однорідності вінчиком. Торт достали з холодильника, знімаємо харчову плівку, зверху ставимо тарілку і перегортаємо.
Знімаємо залишки плівки. Переливаємо нашу глазур у пакет. Ножицями відрізаємо маленький кінчик. У довільній формі прикрашаємо торт шоколадною глазур'ю. Звертаю, друзі, увагу, що глазур перед тим, як класти в пакет, вона має бути кімнатної температури. Для того, щоб глазур застигла, відправляємо торт ще у холодильник на 10-15 хвилин. Наш супершоколадний дуже смачний торт готовий. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Смачного!